Пройшло декілька днів, думаю, дай. Треба, напевно, сходити ще раз. Є зараз можливість, але погода погана, дощик падає, люди ходять. Ну, вирішив піти в інше місце. По дорозі вже знайшов один файний червонячок. Це теж ще мені до маршруту доволі довго, але по дорозі вже трапляється ось у нас червонячок номер раз. І червонячок номер 2. Беремо їх з собою. Зараз, може, тут ще трошки подивлюся, що є. Або буду далі йти на білі. Так, іду, нікого не чіпаю і тут так думаю, так, треба придивитися. Невже це може бути білячок? А тут білячок раз. Це може бути і не білячок, але ми подивимося. Ано, оп. Це буде важко вибрати. Так, засів глибоченно. Ну, отакий білий. Оп. Два. Тут у нас третій. Такі аж тріскотять, коли їх витягувати. Три. Зараз ще тут трошки подивлюся. Іду і думав спочатку, що то камінь. А то не камінь. Тут такий гарний біленький грибочок. От такий. Так, зараз ще тут подивлюся. Погодка так собі стає гіршою, але грибочки такі якісь попадаються. Там ще пару підосиновиків назбирав. Буду дивитися і, напевно, скоро треба буде вертатися. Пробирається отак під цими гілками, а тут так. Раз.
Там сімейство. Там зверху сидить один. І тут фанюткий на сушку буде. Так що тут теж можна подивитися ще трошки. Якась тут зачарована галявина з цими червонячками, бо там ще пару штучок знайшов, вже не знімав. А тут йду і так. Опа, який красень раз. Опа, який красень два. Отак от збираємо. Уже темніє потрохи, але грибочки ще є. От. Раз грибочок. Два грибочок. Тут у нас підосиновик. І ще мені здається, що отам в лісочку десь бачив білячка. Йду зараз подивлюся. Так я і не помилився. Такий білячок. Тут є. Невеличкий, але є. Може ще десь пару штучок. Дуже часто таке спостерігається, якщо видно мухомори, то біля них є і прості гриби. І так і тут. От мухоморчик. А от у нас який красивий і великий, і великий червонячок. А тут ще навіть не дозріли. От тут такий раз. І тут такий велетень два. Дивимося. Там далі бачу ще є. Зайшов в місце, де дуже багато старих підосиновиків, от таких ще плюс-мінус взяти можна. Там вже шапочки повпадали, але окрім того, є серед них і білячки. Ні, це теж не білячок. Думав, що тут білячки, але тут такі тільки підосиновики. От маємо тут його раз. І тут файна борівочка, червонячок, круглячок. От яка міцненька. Хоп. До вас. Погода вийшла сильніша за мене. Треба вертатися. Але от і по дорозі Де там він? Не бачу. От, грибочок. Ще знайшов. Зрізаю його і йду. Так що, поки що, хай буде так. Треба буде сюди десь сходити ще разок другий. А так, всім дякую. Слава Україні!